Друзі, ми на арені «Лівий берег». Поєдинок двадцять першого туру української прем'єр-ліги незабаром розпочнеться. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять на цьому затишному стадіоні приймає львівський Рух. Наставники команд Віктор Скрипник та Віталій Пономарьов. Тренери, за якими цікаво спостерігати, за їхньою еволюцією, за їхнім розвитком. І головне, що за їхніми командами, які поки що вирішують різні задачі, однак в майбутньому ставлять перед собою максимально амбітні плани. Подача на Карабіна. Ярослав Карабін. Простріл під удар. Хороший удар і стійка. Рятує зараз Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, хоча арбітр підіймає руку, що було положення поза грою, однак не хороший, хороший старт. Олексій Сич підключився до атаки, добре увірвався, зайшов в штрафний майданчик і забивав. Готовий був забивати, перепрошую. Юрченко, ще одна подача на дальню. Удар головою підправляє Денис Гармаш. Потім і хороший шанс, хороший шанс для харків'ян для того, щоб забити. І дивимося, ця ідея спрацювала, подивіться. І Мереков головою вже з кількох метрів фактично Денис Гармаш пробивав. Квасниця. Квасниця в штрафному. Два суперника перед ним. Квасниця падає, прокидає м'яч і ставить. Що ставить? одинадцять метрів показує Клим Заброда. Клим Заброда показує на пенальті. До речі, тут потрібно віддати належні Іллі Квасниці, як він розхитав суперника. По суті, відкинув м'яч від воріт. Плюман проти Проценка. Плюман. Удар один нуль. Львів'яни виходять вперед дуже впевнено, дуже спокійно Плюман реалізовує е, цей момент. Ось, е, Рух дуже якось, ну, не маючи багато гольових ситуацій, забиває. Почала команда Віталія Пономарьова грати раціонально, дуже раціонально останнім часом. Поєдинок проти Колоса, забитий м'яч на початку гри, потім стримали цей результат. Гра проти ес ка Дніпро один, забитий м'яч. Так, якщо я не помиляюся, то там Микола Петрович Павлов, Віктор Володимирович Вацко і ну, Юрія Паньківа я по, по батькові поки що не вивчив, пан Юрій. В центрі поля. Квасниця, передача на нього, Квасниця в штрафному, Квасниця з ударом, і що? І що? І це два нуль! Рух знову забиває. До речі, Ілля Квасниця заробляє пенальті, Ілля Квасниця забиває. Але філігранна передачка, ось яка пройшла, це відсотків сорок цього забитого голу. Між захисником в зону, куди потрібно. Ну, Ілля Квасниця, його виконання. Знаєте, дуже важливо в таких ситуаціях це таймінг. Не позаздрю я Віктору Скрипнику зараз в такій ситуації. Ось дуже просто. Другий гол. Ну, з нічого нібито цей пенальті, і потім одразу ще й добили.
Талес. Талес навішує. Скидка. Удару немає. Ось зараз удар, який заблоковано оборонцями, але було положення поза грою. Активну участь в цій атаці брав Ярослав Карабін. Так, офсайд зафіксував арбітр. Карабін. Пас на Квасницю. Квасниця дивиться в штрафний майданчик. Там кілька опцій для передач. Талес може пробити, він це і робить. Повз ворота йде м'яч після удару бразильця. З лівою вчасно прийняв рішення він пробити. Єдине, що не влучив у ворота. Хороша атака. Підгурське перехоплення виграє боротьбу Гармаша. Підгурський вперед. Подивіться, який провал в центрі поля харків'ян. Підгурський пробиває, це три нуль. Все. Ну це повний просто провал в центрі поля. Там дірки, все. Нібито зробили трасу, називається, від штрафного майданчика львів'ян. Ну, ну з центра поля людина пройшла, його ніхто не зупинив по прямій. Юрченко ось віддає передачу. Гармаш зупиняється, подивіться, Габілок теж не накриває, Юрченко теж не встигає, центральні захисники теж не зустрічають. І виходить, що людина пробігає, ну, з своєї половини поля. Уявіть собі, сво... Месі вийшов чи що? Його ніхто просто не зупиняє. І, ну, Рух не зупиняється. Квасниця. Квасниця. Атакує з флангу. Квасниця, Сич, подача на дальню стійку, удар Плюмана, чотири нуль! чотири нуль, так можна, ну це ж з ким там, кому Ліверпуль там нагрузив в Лізі Європи, так, пам'ятаєте? Табло на стадіоні не встигає змінювати цифри, отож дивимось. Квасниця, Квасниця через Пастуха, через Сича, перепрошую, на дальній стійці Капінус. Ну, коли ти не дограєш один в один з футболістами, коли ти просто відпускаєш якісь епізоди, тобі можуть набити. Пропустили і потім якось відпустили ситуацію. От ми зараз бачимо, що Металіст пропустив другий гол, і просто команда поплила об'єктивно. Ще один шанс. Плюман не зупиняється. Ще один удар з меж штрафного, і можна було забивати. Євген Пастух. Євген Пастух. Напевно, перерва зараз піде на користь Металісту. Потрібно, якби можна було якийсь тайм-аут взяти, там, як знаєте, в хокеї, в баскетболі, для того, щоб поговорити, що взагалі відбувається. Юсов. Юсов. Під ліву. Атака харків'ян. Хороша передача, удар. І є, є шанси, є шанси ситуацію виправляти. Костянтин Бичек. Він пробивав. Ще раз дивимося цей повтор. Ну, гольова ситуація, з якої, в принципі, можна було б відзначатися харків'янам. Дідик був, ясно, що проти. Він на фінальній стадії. На фінальній стадії працює, і таких, що його помилок не було. Квасниця, Рух знову атакує. Квасниця з ударом. Вадим Червак кинувся просто під цей м'яч, як хокеїст, для того, щоб зупинити атаку. Ілля Квасниця сьогодні дуже круто себе показує, як на мене.
Що у нас фол в атаці? Проценко на газоні. Тут можна і попередження дати. Я розумію, на що натякають харків'яни. Роман проходить, віддає сам собі передачу і потім стелиться і... І це точно картка, тільки питання, якого кольору ця картка? Віталій Роман з футболістів, які не відступають. Ух, врізається він прямо в обличчя. І дістає червону картку, це вилучення. Вилучення крайнього захисника Руху. Арі Моура на Юрченка. Юрченко черпачком. Бичик. Бичик. Юрченко. Юрченко на Моуру. Удар! І м'яч проходить повз ворота. Класна атака. Справді, дуже така інтелектуальна передача. Бичик зупиняє. Юрченко в штрафному дуже довго приймає рішення. Плюмен. Тут потрібно його відзначити, що він допрацював разом з Моурою. Не дав. Борячук. Борячук. Металіст атакує. Борячук під праву ногу. З ударом Борячук Ледвій реагує. Ледвій на позиції. Добре складається. Із флангу забирає м'яч. Є вже атака від харків'ян. Андрій Борячук прекрасно зараз провів цю атаку, притримав м'яч, протягнув вперед, проаналізував, де є суперники. Через короткий пас. Борячук, закидання на Русина, повертається, було дуже класно з ударом. Русин не сильно вийшло йому пробити. Дуже тонкі ходи від півзахисників Металіста, які показують якість цих гравців, і тримається за ногу Слюбик. Дуже і дуже серйозно. Ми неодмінно подивимось повтор. Можливо, можливо, Ростислав Русин влучив в ногу оборонця Руха. Дуже перспективного гравця, за яким стежать і багато клубів, і взагалі, який є теж одним з ключових для львів'ян. Тут хочеться поаплодувати за цю атаку для харків'ян. Коли добре, то добре. Русин з ударом. Забирає на себе цей удар Слюбик. Тоді удар, зараз хороший шанс Металіста і м'яч у ворота. чотири один. Забиває в другому таймі Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Подивимося ми зараз на повторі, як це все відбувалося. Розіграш кутового, Габелок робить подачу, голкіпер вийшов, там Гармаш і Ростислав Русин.
Ростислав Русин відправляє м'яч у ворота. Микола Балакін знову включається в гру. І його команда. Офсайд. Офсайд. Ось тут. Русин точно в положенні поза грою. І там ще Гармаш чи не ближче він був за голкіпера, тому що грав Русин. Русин, Дідик перед ним. Русин продовжує атаку. Русин, пас на Борячука. Борячук з ударом. І Слюбик кидається туди, куди потрібно. Слюбик зупиняє удар. Ще одна хороша атака харків'ян. Але, як на мене, вже мало часу залишилось. Розіграш на фланзі. Юрченко на Жичикова з ударом. І що тут забиває Металіст? Тепер вже ніякого офсайду немає. Забиває центральний захисник Максим Імереков. Давайте ще раз подивимось. Габелок через Юрченка. Потім Жичиков робить передачу. Боротьба в центральній зоні. Пропускає, до речі, Сич. І Імереков обігрує і Дідика, і вже потім Ледвія з дуже близької відстані. І робить рахунок в нашому матчі чотири один. Русин через Гармаша. Борячук з ударом. Два рикошети і пенальті. Пенальті у ворота Руху. Ну що, на останніх хвилинах ще один шанс. Слюбик сперечається, показує, як я прикривав руки, але все одно. Насправді цікаво. Цікаво. Удар Борячука, Слюбик підняв руку. Так, він розвернувся, але він робив, на яке таке формулювання, неприродні положення руки. Ага, стоп. Зараз дев'яносто відсотків, що не буде. Після перегляду гра від воріт. Сергій Попов емоційно сприймає це рішення. Дає свисток Клим Заброда. чотири один. чотири один в нашому поєдинку. Віталій Пономарьов перемагає Віктора Скрипника і в цьому протистоянні між Рухом і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять.